Маючи вже підписану взаємодію, у розділі «Виконати дії» натисніть кнопку «План лікування». На сторінці створення плану лікування буде заповнено системою все за замовчуванням. Далі вам необхідно підписати на ЕСОЗ такий план. Після підписання такого плану вам необхідно отримати доступ до медичних даних пацієнта. Якщо вказаний метод аутентифікації через СМС або через іншу особу, на вказаний номер телефону надійде СМС-повідомлення з чотирьохзначним кодом, який вам необхідно буде ввести у відповідне поле. Якщо аутентифікація через документи, додаткового підтвердження не потрібно. Встановлюємо відмітку «Інформація з пам'ятки повідомлена пацієнту», за потреби її можна роздрукувати та натискаємо кнопку «Підтвердити». Після створення такого плану нам необхідно створити призначення. Переходимо на розділ «Призначення» та натискаємо «Додати призначення». Призначення може бути двох типів – послуги або ліки. Розглянемо на прикладі послуг та заплануємо тут призначення на консультацію. Обираємо послугу з довідника та прописуємо заплановану кількість тих консультацій, які будуть надаватися пацієнту в межах такого епізоду лікування. Додатково ви можете додати сюди будь-які інші. Наприклад, це може бути внутрішньовенне введення фармакологічного засобу, також зазначити кількість. Також це може бути будь-який з аналізів. Далі необхідно підписати в ЕСОЗ такі призначення. Після підписання таких призначень система запропонує вам одразу створити електронні направлення на такі призначення. Натиснувши кнопку «Підтвердити», у вас з'явиться можливість обрати призначення, на які ви будете виписувати направлення. Вказана кількість таких послуг. Можете скоригувати кількість направлень та кількість послуг в такому направленні. Скоригувавши такі дані, натисніть кнопку «Створити направлення в ЕСОЗ». Такі направлення будуть підписані. Вам необхідно дочекатися обробки направлень на ЕСОЗ. Після їх формування система запропонує роздрукувати такі направлення. За потреби ви їх роздруковуєте або натискаєте «Виконати пізніше». Бачимо, що всі направлення успішно підписані. Натискаємо внизу кнопку «Скасувати» та кнопку «Закрити». Повертаємося на список всіх призначень такого плану лікування, і ми бачимо з вами наступну картину. У нас є три призначення. Створено було на 11 послуг кожну з них. Доступно 10 аналізів саме у призначенні, доступно 0 внутрішньовенних у призначенні та 0 консультацій теж у призначенні. В чому їх різниця? Якщо розгорнути кожну з цих послуг, то ми побачимо, що з такого призначення було виписано одне направлення на одну послугу. Відповідно, ця одна послуга вона була списана з нашого призначення. Тобто з цього призначення ми можемо ще виписати 10 окремих направлень або виписати одне направлення, яке буде містити в собі 10 послуг. Якщо розглянути на прикладі внутрішньовенних або консультацій, вони схожі. Тут ми маємо одне направлення, яке містить в собі 11 послуг виписаних та 11 доступних. Тому тут відображається 0, так як з призначення всі заплановані послуги були виписані в одному направленні. Коли до вас такий пацієнт звертається повторно і в нього вже є план лікування та виписані призначення з направленнями, ви можете перейти до нього через список планів лікування, знайти його в списку. Якщо таких пацієнтів багато, ви можете скористатися параметрами пошуку, натиснути на потрібний номер плану лікування та перейти в призначення. І якщо в цей день було надано консультацію, ви натискаєте на номер такого направлення, берете його в роботу та додаєте медичний запис. Обираєте епізод лікування, створюєте таку взаємодію, за потреби додаєте інші діагнози, якщо вони є у пацієнта, дописуєте всі інші послуги, які були надані, та підписуєте такий запис. Після підписання запису направлення можна не погашати, бо пам'ятаємо, що в ньому у нас заплановано 11 послуг, тому ми можемо ще створити 10 таких записів, якщо пацієнт буде звертатися до вас повторно. Навіть якщо ви випадково погасили таке направлення, то, повернувшись до списку призначень, у додаткових діях можна синхронізувати список з ЕСОЗ, і ми побачимо з вами, що всі послуги з направлення повернулися до призначення. Бо в нас було 11 послуг, запланованих в одному направленні, і, скориставшись лише однією послугою, ми погасили таке направлення. Відповідно, з направлення залишок 10 послуг повернувся назад до нашого призначення. Якщо вам потрібно виписати направлення на консультацію з цього призначення, ви можете в додаткових діях створити направлення в ЕСОЗ, обрати вашу консультацію та вказати кількість направлень та кількість послуг в направленні. Знову ж таки, виписати одне направлення, яке буде містити в собі 10 послуг, або виписати 10 окремих направлень, які будуть містити в собі по одній послузі. Різниці абсолютно немає. Ну і створивши таке направлення, воно буде підписане, оновивши сторінку в призначеннях, ви побачите тут, де послуги консультації, вже друге направлення, воно буде мати той же самий номер, бо було виписано з того ж самого запису. І ми бачимо, що в призначенні в нас залишилось доступних 9 послуг, так як одна з них вже була виписана іншим направленням. Для того, щоб завершити план лікування, всі направлення, які були виписані, не повинні бути в стані активний. Вони можуть бути в стані погашено, відкликано, відізвано, внесено помилково, але не активний. Тобто, як ми бачимо на прикладі, у нас є послуга на аналіз крові у такому плані лікування. Така послуга була надана лише один раз, і таке направлення було погашено. Додатково ми бачимо документи, які були виконані в межах цього направлення. За потреби ви можете натиснути на нього та подивитися результат. Тобто таке направлення погашене, внутрішньовенне введення теж було списано лише одну послугу та погашено. Та консультація в нас було виписано направлення на 11 послуг, списана лише одна, яке було погашено. І друге направлення, яке було виписано на одну послугу, воно було відізвано, так як не було потреби для проведення такої консультації. Тепер ми маємо в призначеннях доступних по 10 послуг, тобто ми запланували по 11, але не використали всі, у нас залишилось по 10. І це не обмежує вас щодо завершення плану лікування. Вам необхідно кожне з цих призначень виконати в ЕСОЗ. Для цього натискаємо на назву призначення. Внизу є кнопка «Виконати в ЕСОЗ». Якщо синхронізація автоматично не відбулась, то такої кнопки у вас може не бути. Нічого страшного, натискаєте кнопку «Оновити з ЕСОЗ», і тоді 100% така кнопка з'явиться. Натискаємо «Виконати», система попереджає, що ця дія незворотня, підтверджуємо нашу дію, вказуємо підставу та обираємо результат. Натискаємо «Підтвердити». Призначення успішно виконано в ЕСОЗ. Закриваємо цю сторінку. Бачимо, що в нас перше призначення перейшло в статус «Виконано». Інші призначення повинні мати також такий статус. Натискаємо на друге призначення, виконуємо його в ЕСОЗ, обираємо підставу та обираємо результат. Друге призначення виконано, закриваємо сторінку, відкриваємо третє. Також виконуємо його. Тепер, коли всі призначення виконані в ЕСОЗ, ми можемо перейти до розділу «Дані плану лікування» та натиснути внизу кнопку «Завершити». Вказати підставу завершення плану лікування. За потреби можете описати обґрунтування підстав та натиснути кнопку «Підтвердити». План лікування успішно визначено як завершений. Ми бачимо, у нас з'явився статус «Завершений в ЕСОЗ», підстава завершення – одужання. Далі з такого плану лікування ви можете відкрити медичний запис, на підставі якого було створено цей план, і тим самим закрити епізод лікування. Це буде вже вважатися завершенням лікування пацієнта в амбулаторних умовах. Ви досягли мети лікування, пацієнт одужав, план лікування ми завершили і ми закриваємо епізод.